Псалмопівець Давид е, говорить такі слова: «Господь просвічення моє й Спаситель мій, кого боюся». Кожна людина від самого початку її створення, а головно після гріхопадіння, шукає істини, шукає світла. Тому що лукавий змій, який спокусив людину наших перш, перших прародичів, ввів людину в оману, тобто в темряву гріха, який, який як в кривому зеркалі все людині перекривлює те твориво, яке створив Господь Бог для неї. І сьогоднішній уривок шістнадцятої глави, восьмої, восьмий тиждень по зісланню Святого е, е, Духа, Христос застерігає своїх учеників, яким, як минулих тижнях ми чули, дорікав дуже часто за їхнє лицемірство, зовнішнє богопочитання, накладання на людей тягарів, свої мудрування, які вони проявляли людям. Він каже своїм ученикам: стережіться закваски фарисейської, садукейської. Насправді ті дві течії в ізраїльському народі свого часу відіграли дуже важливу роль. Садукеї весь час боролися з язичництвом. Вони розпочина... навіть захищали війною єдиного Бога Ізраїля, живого Бога Ізраїля. Згадаймо навіть повстання братів Макавейських, які повстали проти язичництва, як і фарисеїв, які вважалися елітною кастою в ізраїльському народі, де навіть вибиралися правителі. Жаль, що ті люди були такого, знаєте, хитрого спрямування. Тобто вони завжди приставали навіть до окупаційних влад, які були в тому, того часу, так історично склалося в Ізраїлі, І вони знаходили спільну мову, як і в виборі політичному, так і в релігійному. Вибирали собі первосвященників з-поміж себе. І оце такий напрямок хитрості людини, яка завжди хоче бути мудрішою за Бога, скажімо так. Христос бачив це лицемірство людей, які з одного боку визнавали Воскресіння, одна з каст, а друга заперечувала Воскресіння. Заперечували також існування ангелів. Людей, які своїм людським розумом витворювали з десяти заповідей Божих аж шістсот тридцять вісім правил, сто шістдесят заповідей, сто шістдесят п'ять заповідей. І це було не під силу навіть їм, тим, які придумали ті, ті заповіді, ті правила поведінки. Але зато вони дуже чітко пильнували, чи хтось виконує інших з простих людей. Христос, бачачи їхні такі помилки, де вони завжди переслідували Христа в тому, бо не могли прийняти тої правди, яку Христос їм відкривав повсякчасно, які вони є насправді. Він називав їх гробами побіленими, які зовні здаються гарними, а всередині повних гнилих кісток. Дальше він до них казав: цей народ устами мене почитає, серце ж їх далеке. Істинним хлібом, істинним світлом, істинною правдою і правдивою закваскою є Христос. Сам Бог приходить, щоб звільнити людину з обману. Була частина людей, які знали, чи пізнали радше, пізнали це світло і йшли за цим світлом, а частина була впертими і нікуди не хотіли рухатися, бо що вони вважали себе істинними поклонниками живому Богові Ізраїля. Дорогі брати і сестри, так важливо вміти розпізнавати знаки часу. А особливо тепер, в тому часі, в якому ми з вами проживаємо. Це неохристиянство.
І це дуже небезпечний такий зараз рух, який заводить дуже часто людей в різні, в різні е, крайнощі. Якщо ми читаємо Святе Письмо, ми мусимо навчитися з вами правильно аналізувати, правильно розуміти науку Христову, не інтерпретувати по-своєму. В першу чергу ми мусимо відовчитися у жартах використовувати цитати зі Святого Письма. Не жартуймо Богом, не жарту, не жартуймо Словом Божим. Бо Христос попереджає, що за кожне пусте слово сказане ми будемо давати звіт. Друге, просім Духа Святого, щоб нам дав правильне розуміння Слова Божого. І третє, навчимося полову і зерно розподіляти. Все корисне – це є зерно, яке сіє Бог. Всяка полова – це те, що ми з вами чуємо по телебаченню. Знаєте, зараз є така дуже хибне поняття, воно взагалі дуже гарне, вислів толерантність. Але це, цей вислів має е, хитрий, хитре підґрунтя. Зараз так багато говорять про толерантність, релігійну толерантність, зокрема. Світ не хоче чути Божої правди. Я би навіть зараз сказав так, що як і в церковному дуже часто так трапляється, а зокрема в політичному, в політичній площині люди ненавидять Божої правди. Ми з вами тут, щоб прийняти ту те істинне зерно, зерно Слова Божого. За нас, нашу гідність ніхто не буде поважати, як ми цю гідність самі себе не навчимося цінувати. А гідність – це не тільки моя зовнішність, е, мій погляд, це моє, мій спосіб, мій стиль життя християнина, який також вимагає толерантності.
І ми маємо право цю толерантність по відношенню до своєї віри вимагати. Це наше право, бо такими нас створив Господь Бог. Амінь.